П В І вісімдесят М Р, як і пускач П М В Р сорок один п'ятдесят один, застосовується для управління та захисту споживачів, які в процесі роботи часто переключаються по ходу чи на реверс. Даний магнітний пускач має два контактори. Роз'єднювач в нього нереверсивний в такому випадку. Ну, коли ми включаємо роз'єднювач, напруга шістсот шістдесят вольт подається до нерухомих контактів двох контакторів і на первинну обмотку понижаючого трансформатора. Трансформатор має три вторинних обмотки по <clears throat> тридцять шість вольт. І так, перша обмотка тридцять шість вольт служить для живлення блока максимального струмового захисту Б Т З, блока Б К І і трансформатора Т чотири, який е, подає напругу з тридцяти шести, знімає напругу, напругу тридцять шість на напругу вісімнадцять для блока, блока дистанційного управління П Д У. Разом з тим тут виходить, що через оцю от <clears throat> засвічується світлодіод, цей світлодіод свідчить про включення роз'єднувача. Ну, як всіх тих от вже нових магнітних пускачах. Тобто цей світлодіод буде світитися, він свідчить про те, що є напруга на магнітному пускачі. Так, друга обмотка у нас тридцять шість вольт. Подає напругу на випрямляючий міст. Ну і тут обмотка, я перепрошую, тут дві обмотки по тридцять шість і одна обмотка на вісім вольт. Обмотка вісім вольт, яка для утримування <clears throat> контакторної катушки. З цієї обмотки тридцять шість вольт напруга подається на проміжні реле. Ну і тут виходить так, у нас е, проміжне реле, у нас є дві контакторні катушки К один один і К два один. Два проміжних реле К три один і К чотири один. Тобто перше проміжне реле, третє проміжне реле включає першу контакторну катушку. Четверте проміжне реле включає другу контакторну катушку. Ну я просив, ребята. Живлення на проміжні, проміжні реле тут живляться змінним струмом. Живлення подається через контакт блока максимального струмового захисту Б Т З, тобто контакт а, блок А один Б Т З має два контакти. Один контакт як П М З, другий контакт Т З П. Контакт блока контролю ізоляції Б К І. Ну і далі ми проходимо сюди на, через, на, до блока Б Д У. Блок Б Д У для того, щоб його включити, тут у нас Трошки про е, схем е, блок Б Д У вже Б Д У Р Т, тобто він має блок дистанційного управління реверсивний для двох, один блок для, зразу для двох е, проміжних реле, для двох контакторів. Для того, щоб включити, для того, щоб нам натиснути на е, кнопку вперед, значить ми виходимо з десятої ножки. Коли виходимо з десятої ножки, ми виходимо сюди на шпильку один. Коли виходимо на шпильку один, через натиснуту кнопку вперед, через <clears throat> кнопку стоп на випрямляючий діод. Ну а тут <clears throat> безпосередньо тройка, тройка сидить на корпусі, ну корпус і отут шпилька три. Тобто, по суті, виходить, що ми виходимо звідси шпильки три, через, тому що діод у цьому от напрямку стоїть. Шпильки три через кнопку, випрямляючий діод, кнопку стоп, і сюди, і через шпильку один і на десяту ножку. Коли ми, діод буде в такому напрямку шпильки три на десяту ножку, то в такому випадку у нас замикається оцей контакт. Коли замикається цей контакт, контакт безпосередньо в самому блоку намальований. Коли замкнувся цей контакт, звідси з двойки, йдемо сюди через блок контакт, через контакт п'ятого реле, через цей контакт, через обмотку проміжного реле, сюди, сюди, сюди і сюди. Тобто з цього звідси вийшли, сюди прийшли. Змінний струм тридцять шість вольт, обтікається оце проміжне реле. Коли це проміжне реле <clears throat> обтікається змінним струмом, воно притягує свій якір і замикає отут свій контакт. Коли воно замикає цей контакт К три два, то в такому випадку в нас включається контакторна катушка. Коли е, подається напруга на контакторну катушку. Значить, отаким от чином. Звідси з плюса оцього моста через кнопку стоп, через перемичку робота перевірка, отак от сюди, через цей контакт, через обмотку контакторної катушки і сюди <clears throat> до мінусу. Тобто тридцять шість вольт випрямленого струму <clears throat> обтікається контакторна катушка. Коли контакторна катушка обтікається струмом, вона притягує силові контакти цього контактора. Ну і допоміжні контакти, ті, які задіяні в електричній е, схемі безпосередньо. Тут стоїть контакт е, К один десять, К два десять, ну фактично тут нема десяти контактів. Блок контактів є всього шість, ну, але чомусь вони так пронумеровані. Тут десятий номер контакта — це є контакт, який служить для того, щоб запобігти попаданню фазної напруги безпосередньо в блок контролю ізоляції блока Б К І.
Так, далі контакт. Оцей от К один п'ять і К два п'ять це є зовнішнє блокування. Оті контакти, вони забезпечують блокування, то не зовнішнє блокування, а шунтування пускової кнопки. Отут контакти йдуть К один шість, К два шість і К один три, К два три це є для контакти для зовнішніх блокувань. Для того, щоб включити контактор назад, а ну правда, ще один момент, який я тут упустив. Ну і оцей контакт К один сім, він включає оце от реле форсування. Коли включається реле форсування, знову ж таки, е, змінним струмом, отак от, звідси сюди через цей, е, а, ну, перепрошую, з тої сторони почну. І сюди наверх. Тобто змінним струмом включається оце реле форсування. Коли включається реле форсування, воно розмикає оцей контакт. Ну тут йде чи від контакта К один, першої контакторної катушки, чи від другої контакторної катушки. Вони тут паралельно розімкнуті контакти включені. Включає реле форсування, реле форсування, коли розмикається, то тоді напруга вже вісім вольт буде йти на утримання контакторної катушки. Ну, чи одної, чи другої. Тому що дві обмотки по тридцять шість вольт і одна обмотка вісім вольт. Тепер включення контактора назад. При включенні контактора назад у нас виходить, що <clears throat> буде замикатися оцей от контакт дев'ять дванадцять. Коли буде замикатися цей контакт дев'ять дванадцять, буде подаватися напруга на четверте проміжне реле. Коли напруга подається сюди на четверте проміжне реле, от звідси сюди, то в такому випадку, коли включається четверте проміжне реле, то воно буде включати, ну, якби другу контакторну катушку, його контакт. І таким чином <clears throat> решта всі контакти допоміжні будуть <clears throat> аналогічні. Тепер для того, щоб <clears throat> світлова індикація. Якщо в нас засвітився оцей світлодіод, це буде свідчити про те, що спрацював максимально струмовий захист. Оцей світлодіод, якщо засвітився, це буде свідчити про те, що спрацював захист від перевантаження. Цей світлодіод — попередній контроль ізоляції. Ну і оцей світлодіод — це провірка схеми. Провірка схеми, перемичку переставляємо з положення робота на положення перевірка. І тут всередині в блоку є випрямляючий діод, який буде замикати <clears throat> оцей от контакт. І таким чином буде забезпечувати перевірку схеми.